Привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. На цьому каналі ми, крім теорії і розв'язків якихось прикладів по різним темам, дивимось готові розв'язки прикладів з підручників. І сьогодні хочу запропонувати вам з підручника Олександра Істер «Математика. Алгебра і початки аналізу та геометрія. Рівень стандарту» для одинадцятого класу подивитись з другої частини геометрія першого розділу «Многогранники» з другого параграфу «Паралелепіпед» розв'язок прикладів від два шість до два дев'ять. І так, вперед. Розпочнемо з задачі два шість. На заводі випускають набори кубиків. До набору входить по десять кубиків червоного, зеленого, синього і жовтого кольорів. Скільки пластмаси кожного кольору знадобиться для одного такого набору, якщо ребро кубика дорівнює вісім сантиметрів? Отже, запишемо, що нам дано ребро кубика А маленьке вісім і задано десять кубиків чотирьох кольорів – червоного, зеленого, синього і жовтого. Скільки пластмаси кожного кольору потрібно? Давайте спочатку згадаємо, що взагалі за фігура куб. Куб являє собою один із видів призми, всі грані якого квадрати. Тобто це навіть не призма, а паралелепіпед, у якого і ширина, і довжина, і висота дорівнює довжині ребра, а тобто ми позначили це А маленькою. Тобто ми знаємо, що в основі квадрат, кожна грань квадрат. І для того, щоб визначити, скільки пластмаси знадобиться, давайте визначимо спочатку, скільки пластмаси знадобиться для виготовлення одного такого кубика. А щоб знайти кількість цієї пластмаси, то треба знайти площу поверхні цього куба. Отже, запишемо площа поверхні такої фігури, як куб, тобто куба, визначається. Давайте згадаємо взагалі, що таке площа поверхні призми. От якщо ми говоримо про призму, то будь-яка призма складається з бічних граней, і це є бічна поверхня, і двох основ. І тоді площа вся загальна будь-якої призми – це площа бічної поверхні плюс, і оскільки є ще дві основи, верхня основа і нижня основа, то це ще плюс дві площі основ. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до куба і виведемо площу поверхні куба. Дивіться, якщо площа бічної поверхні складається з кількох таких бічних граней, один, два, три, чотири, це чотири площі бічних граней, а бічною гранню у нас є квадрат. Тобто це чотири площі квадрата, плюс, і дві ми кажемо, що основи верхня, нижня, а це також квадрати, тобто ще дві площі квадрата, То виходить, що площа поверхні куба саме, це ми для куба виводимо, дорівнює шість площ квадрата. Площу квадрата ви знаєте, як визначити. Це А на А, сторона А на А, тобто А квадрат. Площа поверхні куба дорівнює шість помножити на А квадрат. Отже, ми вивели загальну формулу, знаючи, що А у нас дорівнює вісім сантиметрів. Отже, ми можемо знайти площу поверхні одного кубика, одного кубика. Вона дорівнює шість помножити, замість А підставляємо вісім, це вісім в квадраті, дорівнює. Отже, це шість помножити на шістдесят чотири. А щоб помножити одноцифрове число на двоцифрове, дивіться, я вам пропоную такий лайфхак. Ви множите шість на шістдесят і додаєте шість помножене на чотири. Отже, шість на шістдесят – це триста шістдесят, плюс шість на чотири – це двадцять чотири. І це дорівнює триста вісімдесят чотири. В чому вимірюється? Та в тому, в чому нам задано ребро куба. Ребро куба в сантиметрах, значить площа в сантиметрах квадратних. Кожного кольору у нас по десять кубиків. Тобто, щоб знайти кожного кольору площу поверхні, то оскільки у нас один ми знаємо кубик, скільки сантиметрів квадратних, давайте помножимо на десять, оскільки кожного кольору маємо десять кубиків. Отже, десять ми множимо на площу одного, це триста вісімдесят чотири, додаємо нолик і маємо три, вісім, чотири нолик, отже, три тисячі вісімсот сорок сантиметрів квадратних. Це ми знайшли, скільки знадобиться пластмаси кожного кольору, а тобто стільки, от скільки ми записали, це і червоного кольору, і зеленого, і синього, і жовтого кольорів. три тисячі вісімсот сорок сантиметрів квадратних пластмаси кожного з чотирьох кольорів нам потрібно. Наступний приклад. Відома у всьому світі іграшка кубик Рубика має ребро завдовжки п'ять і п'ять сантиметрів. Знайдіть площу поверхні кубіка Рубіка. А що це за фігура, подивіться? Це куб, тому що ми маємо, що це, ось тут ще можна провести квадрат в основі, і потім у нас є бічна поверхня, у нас є дві основи, тобто ми маємо куб. По суті, це фігура куб. А треба знайти площу поверхні куба. В минулій задачі ми вже розглядали, давайте ще раз я вам поясню. Площа поверхні, оскільки куб являється видом призми, одним із видів, у якого всі грані квадрати, то площа поверхні призми, взагалі загальної такої фігури, це площа бічної поверхні плюс дві площі основ.
Ну, що таке куб? Куб в тому й особливий, що всі його грані, це чотири бічних і верхня, і нижня, це квадрати. Площа бічної поверхні – це буде чотири площі квадрата. І плюс верхня і нижня грань – це також квадрати, тобто ще додаємо дві площі квадрата. То всього ми маємо чотири площі плюс дві площі, маємо шість площ квадрата, тому що куб складається з квадратів і в нього всі шість граней – це квадрати. А що таке площа квадрата, якщо ми знаємо ребро цього квадрата? Тобто одна із сторін ми знаємо ось А і ця А, то площа квадрата – це А квадрат. Отже, це шість а квадрат. То тепер підставимо в цю формулу і знайдемо площу поверхні. Площа поверхні – це буде шість помножити і підставляємо замість а квадрат п'ять цілих п'ять десятих, п'ять і п'ять в квадраті. І тут треба порахувати. Дивіться, п'ять і п'ять в квадраті, давайте в стовпчик помножимо. Це п'ять і п'ять помножити на п'ять і п'ять. Множимо спочатку на п'ять, це двадцять п'ять. п'ять множимо на п'ять, це двадцять п'ять і два, двадцять сім. І так само, якщо ми множимо знову на п'ять, то буде також два, сім, п'ять. Додаємо, це буде п'ять, тут буде дванадцять, і одиничка пішла, тобто нулик, і тут тридцять. тридцять, і відділяємо два знаки після коми. Отже, це шість помножити на тридцять цілих двадцять п'ять сотих. Ну і множимо тепер ще тридцять цілих двадцять п'ять сотих на шість. Маємо п'ять на шість – це тридцять, дванадцять і три – це п'ятнадцять. Далі шість на нуль – це нуль, але одиничка. І шість на три – це вісімнадцять. І два знаки після коми відділяємо. сто вісімдесят одна ціла п'ять десятих у нас вийшло. В чому ми виміряли ребро кубика? В сантиметрах, тому площа поверхні буде в сантиметрах квадратних. Тобто ви дивитесь, в чому вам задано, якщо в метрах сторона куба, то площа буде в метрах квадратних. Якщо в дециметрах, то в дециметрах квадратних. Отже, відповідь в цій задачі – це сто вісімдесят один і п'ять десятих сантиметра квадратних, це площа поверхні кубика Рубика. Далі йдемо, наступний приклад. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють два і шість сантиметрів, а діагональ сім сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. Дивіться, я позначила, що сторони основи це А дорівнює два сантиметри, тобто ось ця сторона А Б це два. Далі Б це шість сантиметрів, Тобто ось тут шість сантиметрів, тобто ми знаємо дві сторони прямокутника, що лежить в основі цієї фігури. Діагональ відома. Діагональ, вона поєднує точки, що лежать не на одному ребрі верхньої і нижньої основи, протилежні якби точки верхньої і нижньої основи. Так от, оцей відрізок бе один де сім сантиметрів. І знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Оскільки прямокутний паралелепіпед – це фігура, у якого в основі, по-перше, прямокутник, а по-друге, ось ці всі кути прямі, то це, по суті, вид прямої призми, в основі якої лежить прямокутник. Ну, а для призми ми з вами вивчали, що площа бічної поверхні, бічної поверхні дорівнює периметр основи, периметр основи помножити на, на висоту. Ну, в даному випадку, дивіться, висотою є ось цей відрізок С. В основі, дивіться, що у нас? В основі у нас прямокутник, периметр прямокутника, він знаходиться за формулою. Це треба додати дві сторони А плюс дві сторони Б і помножити на висоту. Тоді я так запишу, дивіться, ми повинні двічі додати, це два помножити на А плюс Б, тобто всі сторони, щоб додати, то двічі додаємо сторону А і двічі сторону Б. І множимо все це на С, ну, тому що це якби є висотою. Як ми будемо розв'язувати? Дивіться, А і Б у нас є, тобто периметр ми можемо знайти. С ми не знаємо, а С у нас це, ось це також відрізок С. І тому ми, знаючи бе один де, ось цю діагональ, вимальовується також ще один отут прямокутний трикутник, ми можемо знайти С з трикутника Б, Б один Д. Но ми не знаємо Б Д. Але ж Б Д лежить ще в одному прямокутному трикутнику, подивіться, А Б Д. І тоді, знаючи А і Б, ми знайдемо Б Д, знаючи Б Д, знайдемо С. Давайте по порядочку. Дивіться, що ми спочатку з трикутника А Б Д, де ми знаємо дві сторони, і це прямокутний трикутник, з трикутника А Б Д. І ще запам'ятайте, якщо спочатку ви шукаєте щось з теореми Піфагора і потім знову будете застосовувати теорему Піфагора, то не треба виражати цю сторону, а можна записати її в квадраті, тому що далі в теоремі Піфагора ви також будете підставляти квадрат цієї сторони. Тому пропоную вам зразу записувати квадрат гіпотенузи, а в трикутнику А Б Д прямий кут А, значить Б Д – це гіпотенуза, дорівнює сумі квадратів двох катетів. Тоді Б Д квадрат дорівнює це А квадрат плюс Б квадрат. Підставляємо числа. А маленьке – це два, тобто це два в квадраті – це чотири, плюс b квадрат – це шість в квадраті – це тридцять шість. Дорівнює сорок. Тим більше взяти Б Д як корінь квадратний сорока націло ми не можемо, тому і ми не беремо корінь квадратний, тому що, ще раз повторю, ми будемо застосовувати ще раз теорему Піфагора. Тепер дивіться, з трикутника, далі уже Б Б один Д, з трикутника Б Б один Д ми знайдемо тепер уже невідому нам сторону С. Сторона С маленьке, Це катет, тому що кут Б прямий. Ну і давайте спочатку запишемо загальний вигляд теореми Піфагора, а потім виразимо. Загальний вигляд – це квадрат гіпотенузи бі один ді в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Це С квадрат плюс бі ді квадрат. Це ми записали теорему Піфагора. А тепер виражаємо це уже без кореня, тому що це нам треба підставити формулу, нам треба без кореня. Тоді це дорівнює корінь квадратний бі один ді в квадраті. бі один ді в квадраті – це сім в квадраті і мінус бі ді квадрат. Дивіться, бі ді квадрат, для чого ми шукали в квадраті? Ми вже в квадрат не підносимо, а знаємо, що бі ді квадрат у нас це сорок. Отже, ось таким чином ми знайдемо це. Ну і що під коренем у нас сорок дев'ять мінус сорок. Маємо, що це під коренем дев'ять. Корінь з дев'яти – це три. Отже, ми знайшли з вами висоту призми або сторону С. І можемо підставити тепер всі числа, дивіться, в площу, формулу площі бічної поверхні і знайдемо її. Дивіться, площа бічної поверхні дорівнює С два помножити, А плюс Б додаємо С два плюс шість і множимо на С, це три. Отже, виходить, що треба помножити шість на вісім в дужках. Отже, виходить сорок вісім. В чому вимірюємо? В тому, що нам, в чому нам задані сторони. Сторони задані в сантиметрах, значить площа бічної поверхні в сантиметрах квадратних. Отже, відповідь цій задачі сорок вісім сантиметрів квадратних – це площа бічної поверхні ось цього паралелепіпеда. Нагадаю, бічна складається з чотирьох бічних граней. І ще один приклад розглянемо, подібний до попереднього, два дев'ять. Сторона основи прямокутного паралелепіпеда і його висота по два дециметри, а діагональ три дециметри. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. Тобто ось тут сторона, одна із сторін А, наприклад, дорівнює два дециметри, і висота два дециметри, тобто тут також два. А діагональ дорівнює три. Діагональ – це поєднує протилежні точки, отже, значить, діагональ ось вона три, нам також відома. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. Оскільки паралелепіпед є одним із видів призми, а для призми ми знаємо, що площа бічної поверхні розраховується по формулі периметр основи помножити на висоту, то давайте подумаємо, що таке периметр основи для прямокутного паралелепіпеда. Оскільки в основі, подивіться, прямокутник, то периметр знайти це треба додати всі сторони, двічі сторону А, двічі сторону Б, або запишемо це двієчку, винесемо це А плюс Б та помножити на два.
Добре, і висота, у нас вона позначена буковкою С, давайте буковкою С і позначимо. Що ми знаємо? Ми знаємо А, нам відомо, і С нам відомо по умові. Нам невідомо Б, інша сторона основи. Будемо її і шукати. Будемо шукати, дивіться, з таких прямокутних трикутників. Якщо це також два, отже, ось тут уже ми маємо трикутник Б, Б один Д, він прямокутний, тому що у прямокутного паралелепіпеда всі кути ось ці прямі, то в ньому ми можемо знайти Б Д, а знаючи потім Б Д з трикутника А Б Д, який також прямокутний, ось він, ми також знайдемо потім уже Б маленьке, знаючи гіпотенузу і катет. Поїхали. Спочатку з трикутника. Завжди починаєте з того трикутника, де ви якісь сторони знаєте, дві, і знаєте, що це прямокутний трикутник. Тоді за теоремою Піфагора ви завжди знайдете третю сторону. Отже, з трикутника Б Б один Д, Б Б один Д, ми можемо записати теорему Піфагора, виражаючи Б Д в квадраті. Знову ж таки, якщо двічі будете використовувати теорему Піфагора, не беріть корінь, беріть сторону в квадраті, тому що другий раз ви також її застосуєте в квадраті. Тому тут буде так. Загальний вигляд теореми Піфагора – це Б один Д в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Це Б Б один в квадраті плюс Б Д в квадраті. Б Д в квадраті виражаємо як невідому, це буде Б один Д в квадраті, а це три в квадраті, мінус, і Б Б один в квадраті – це висота призми або сторона С, це два, мінус два в квадраті. Отже, це виходить, що дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. Добре. І тепер беремо другий трикутничок, з якого знайдемо невідому нам сторону Б. Це з трикутника А Б Д, він також прямокутний, бо в основі у нас прямокутник А Б Д. З цього прямокутного трикутника, дивіться, що ми можемо записати. Теорема Піфагора буде так записана: Б Д в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Виражаємо невідому нам сторону Б як корінь квадратний. Б Д в квадраті зразу підставляємо. Дивіться, Б Д квадрат якраз в квадраті нам і потрібно, тому корінь тут брати не треба було. То це буде п'ять мінус А квадрат, А квадрат це два в квадраті. І все це під корнем. Тоді під корнем маємо п'ять мінус чотири, під корнем одиничка, а корінь з одного це один. Отже, ми знайшли сторону Б, вона дорівнює одинички, і можемо все підставити тепер в формулу площі бічної поверхні. Отже, площа бічної поверхні дорівнює. Ми множимо два на А плюс Б. А це два, Б ми знайшли один, тобто два плюс один. І множимо на це маленьке, тобто висоту, а висота у нас дорівнює двіючці, тобто ще множимо на два. Отже, це якби два на два – чотири, ми множимо на число в дужках, це три, і це дорівнює дванадцять. дванадцять чого? Оскільки вимірюємо ми величини прямокутного паралелепіпеда в дециметрах, то площа бічної поверхні вимірюється тоді в дециметрах квадратних. Відповідь в цій задачі: ми знайшли з вами площу бічної поверхні ось цього паралелепіпеда, і вона дорівнює дванадцять дециметрів квадратних. Якщо розібрались з прикладами, то поставте і мені, і собі лайк. Якщо є питання, задавайте. Якщо є якісь у вас коментарі, зауваження, пропозиції, буду рада, читаю все, відповідаю. Ну і хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, і будемо разом з вами дивитись нові-нові приклади і дивитись нові-нові теми. До нових уроків! Все буде Україна!